Історія про те, як я, звичайна українка, розвела пана поляка, зажиточного поляка, на секундочку, на хату в Польщі. Це все почалося в березні 2014 року, коли я приїхала в Польщу спеціально з ціллю знайти чоловіка-поляка. Це була моя мета, головна ціль і взагалі, чому я сюди приїхала. Але це для мене було дуже легко, бо я гарна, я розумна. Той поляк в мене одразу закохався, возив мене по всім відпочинкам, дарував дорогі подарунки, дарував все, на різні моря возив, катав на своєму мерседесі, але я хотіла будинок, дім. І ось він мені його купив. Ось такий гарний, гарний дім, шикарний, садовник, який працює. Я хотіла паспорт, він мені дав паспорт, а вже коли він став старий, я його залишила. Так думають мої хейтери і таке мені пишуть.